Одну склянку молока, будь ласка. Дякую.
Чудовий вибір. Молоко дає кальцій для кісток. Тож як тебе звати, хлопче?
Мене Кевін.
Приємно познайомитись, Кевін, але виглядаєш ти дуже пригніченим. Щось трапилось?
Та просто... Це усе, моя леді. Її знову схопили через цього клятого орка. Він ніби як мій ворог.
Дуже прикро це чути. Здається, цей орк поганий хлопець.
А, це правда. Він завжди нападає на каравани, здійснює набіги на села та захоплює мою леді.
Схоже, що він заслуговує на покарання.
Хотів би його покарати, але я не можу вбити, бо дав клятву.
Я поважаю це. Але найкраще покарання взагалі не потребує вбивства. Добре, сходимо до цього орка в гості.
<laughs> О, правда? <laughs>
Так, хто ж це повернувся?
О, господи, Кевін, я ж казала тобі, рятуй мене завтра.
Ха-ха, о, ти ще й друга привів. Що ж, друзяко, ти хочеш здатися, кинути зброю та потім знову вибачатися, як завжди?
<laughs> Що за хуйня, Кевін?
Стоп. Хай порозважається.
Чуваче, я ж зараз помру. Як же твоя клятва?
О, я не планую порушувати клятву.
Дякую, друзяко, але я тебе не розумію.
Чудово. Я цілком можу чинити справедливість, нікого не вбиваючи.
Зачекай, хлопче.
Якщо хтось із вас знову здійснить набіг або вб'є, я прийду за вами. Паладін Кевін розібрався з цим хуліганом.
Чекай, Кев, візьми мене з собою.
Ага. Прощавайте, моя леді.
О, ні, Кевіне, будь ласка, не залишай мене з ними, не залишай мене з цим шматком курячого нагетса, Кевіне!
Чекайте, а хотів спитати, що це у вас на спині?
А, він – це моя домашня ящерка. Молодець.
Ви давно питали, давно просили, ось, будь ласка, отримайте. Якщо хочете ще, пишіть, буду робити ще. Якщо не хочете, то, напевно, більше не буду робити. Дякую.